Без праці і турботи про плодових деревах не вийде багатого врожаю, але багато дачники допускають помилки по догляду за своїм садом. Щоб їх уникнути, розглянемо типові промахи і порадимо, як вчинити краще. Ігноруються особливості ділянки. При покупці дачі ділянку не доводиться вибирати, тому на ньому організують сад як вийде, але краще проаналізувати його заздалегідь, щоб попередити помилки. На рівнині можна посадити будь-які культури. А якщо на ділянці ухил в напрямку сходу або півдня, тоді це простір навесні і влітку буде прогріватися сильніше. Тому при посадці на ухилі рано прокидаються після зими дерев, існує ризик раннього цвітіння, що призведе до замерзання культур від весняних холодів. Наприклад, це стосується абрикоса, а вологолюбні дерева на такій ділянці будуть мучитися від літньої спеки. Наприклад, це відноситься до груші, в результаті врожаю може і не бути. Майте на увазі, що на височині землеволодіння добре ростуть дерева, стійкі до вітру і посухи, а внизу приживуться культури, стійкі до перезволоження, так як в цьому місці збирається волога у улоговині, де зосереджений прохолодний і вологе повітря, не варто організовувати сад. Але якщо немає виходу, то необхідно уважно вибирати дерева, які можуть міститися в таких умовах. В цьому випадку на них будуть впливати низькі температури під час цвітіння, і існує ризик ураження грибковими захворюваннями через високу вологість. Не враховуються особливості ґрунту. Якісне життя рослини залежить від його кореневої системи, яка формується завдяки ґрунті. Майже всі плодові дерева мають потужне коріння, тому їм для харчування потрібна волога і корисне середовище. Виростити сад на бідних піщаних і кам'янистих, заболочених, щільних глинистих або засолених ґрунтах буде дуже складно. Без первісної підготовки і удосконалення такого ґрунту врожаю не буде. Кожен вид дерев віддає перевагу певному місцю, наприклад, яблуня любить чорнозем, суглинну або супіщану ґрунт, вишня приживається в легкому супіщаному ґрунті, а груша – в суглинку, слива дозріває на суглинистій ґрунті, яка досить удобрена і зволожена. Кислотність ґрунту – це важливий показник для саду. Він повинен бути нейтральним з 5-5-7, відсутній захист від вітру. Взимку на відкритій ділянці, де дмуть вітри з усіх боків, дерева будуть замерзати, так як сніг не буде затримуватися в цьому місці, а він служить природним утеплювачем. А влітку культури будуть засихати від пекучого вітру. Безперервний вітер буде заважати бджолам запилювати дерева, а саджанці, що розгойдуються туди-сюди, важко вкорінюються. Для огорожі саду садіть вітрозахисні рослини на північній і східній стороні землеволодіння. Саджанці необхідно підв'язувати до опор. Монокультурний сад. За садом з однією культурою легко доглядати, так як підгодовувати, поливати і оприскувати можна разом всі дерева, але істотним мінусом є те, що потрібно ґрунтовний захист від хвороб і шкідників, так як вони відразу поширюються по всіх культурах.
Тому великий ризик отримати невеликий урожай. Вибір неадаптованих сортів до своєї місцевості. Вибирати сорти необхідно тільки ті, що вирощені в місцевих розплідниках, тобто вони вже пристосовані до вашої місцевості, адже саджанці, куплені в південному регіоні, не перенесуть морозів, а в північному – зимових відлиг, звичайно. Ціна може бути дешевше, але це не варто того, так як врожаю буде мало. Високий рівень залягання ґрунтових вод. Перед тим, як планувати сад, необхідно з'ясувати ступінь залягання ґрунтових вод. У високих дерев коренева система розташована глибоко і йде вниз більше, ніж на 2 метри. Якщо ґрунтові води знаходяться високо, то коріння намокнуть і згниють, а дерево буде виживати, в цьому випадку врожаю не передбачається. Для кісточкових культур рівень води в 1,5 метра прийнятний, а для ягідних кущів ще менше. Неправильна посадка. Не можна робити загущені посадки, так як деревам не буде вистачати світла, повітря і обсягу ґрунту для розвитку і плодоношення. Висаджуючи культури поруч один з одним, їх крони перетинаються, гілки ростуть вгору для отримання світла, а низ оголюється. Урожай саду зменшується, так як виживає найсильніший, між рослинами повинен бути нормальний прохід, щоб вони не заважали один одному. Тому необхідно враховувати розміри дорослих культур. Для правильної посадки дерева потрібно підготувати яму і заповнити її пухким живильним субстратом. Посадивши саджанець в непідготовлену яму, незабаром ґрунт дасть усадку. У південних регіонах садити плодові дерева краще восени, а в північних регіонах – навесні. На півдні саджанці встигнуть наситити вологи і тим самим добре приживуться, а на півночі адаптуються до холодної весни. Відсутність рослин-запилювачів. Для дозрівання кісточкових дерев необхідно поруч висаджувати рослини-запилювачі. Бувають види, які запилюють один одного, а іноді необхідно придбати інший сорт або просто залишити сіянець у продавця. Дізнавайтеся, чи потрібно купувати відразу кілька рослин.